Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри! Сьогодні, тринадцятого січня, ми з вами читатимемо фрагменти з Євангелія від Матфея та е, перше послання святого апостола Павла до Тимофія. Починаємо з Євангелія. Одного разу фарисеї, вийшовши, склали раду проти нього, якби його погубити. Але Ісус, дізнавшись, пішов звідти. І пішло за ним багато народу, і зцілив їх із усіх. І заборонив їм об'являти про нього, щоб сповнилося сказане через Ісаю пророка, який каже: «Ось отрок мій, якого я обрав, возлюблений, возлюблений мій, до якого благоволить душа моя, покладу дух мій на нього, і суд народам возвістить. Не буде суперечити, ні кричати, і ніхто не почує на вулицях голосу його. Тростини надломленої не переломить, і ґноту тліючого не загасить, доки не доведе суду, суду е, до перемоги. І на ім'я його язичники уповатимуть». І переходимо до послання апостола Павла. Сину Тимофію, здобувай праведність, побожність, віру, любов, терпіння, сумирність. Борися доброю боротьбою віри, тримайся вічного життя, до якого ти і покликаний, і сповідуй добре сповідання перед багатьма свідками, перед Богом, який усе животворить, і перед Христом Ісусом, який засвідчив перед Понтієм Пілатом добре сповідання. Заповідую тобі додержуватися заповіді чисто і бездоганно, аж до явлення Господа нашого Ісуса Христа, яке свого часу відкриє блаженний і єдиний сильний цар над царями і владика над владиками, єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого ніхто з людей не бачив і бачити не може. Йому честь і влада вічна. Амінь. На цьому це все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.